Стосунки будуть живими лише тоді, коли у вас є життя і без них. Мої вітання! Мене звати Petro Lashchyk, я психолог, психотерапевт, і давайте сьогодні поговоримо про це. Багато хто вважає, що для успішних стосунків потрібно повністю зануритись у партнера, але насправді здорові стосунки будуються на основі двох самодостатніх особистостей. Чому це важливо? Якщо ви живете повним життям, маєте хобі, друзів, кар'єру, ви приносите у стосунків більше енергії, позитиву і цікавих історій. Ви не покладаєте на партнера надмірних очікувань і вимог щодо заповнення вашого внутрішнього світу. Це не означає, що потрібно уникати близькості чи спільно проведеного часу. Просто пам'ятайте, ваші особисті досягнення і захоплення роблять вас привабливими і для себе, і для вашого партнера. Підтримуйте баланс між особистим життям і стосунками, і ваші стосунки завжди будуть наповнені життям і енергією. Бережіть себе та свої відносини.